Ой, доця, щось мені вже здається, що то погана ідея з тим новим телефоном. Ну, подарунок, звичайно, класний, але мені здається, я ще не готова. Мам, все буде добре. Зараз я тобі покажу і будеш собі користуватися. Тримай. Що? Ну, а де друга частина телефону? В сенсі друга частина. Ну, кнопки. Мам, це сенсорний телефон. Ти мене не грузи. Ну, в сенсі без кнопок, так і має бути. Дивись, тут збоку є кнопочка. Ти ж сказала без кнопок. Мам, не придирайся до слів. Дивись, нажимаєш, і він світиться. <gasps> А це ти тут? І тато. А як ви туди? Та то фотографія. Мам, дивись, спочатку потрібно розблокувати. Проводиш пальчиком знизу і доверху. Отак. А в мене гроші за то не з'їсть. Та які гроші? Давай знизу і доверху. На, добре тобі говорити, он в тата 350 гривень забрало, бо він на якісь сайти заходив. Добре. І до В. Ну от, ну дивись, нічого не. Та мам, все добре, в тебе все вийшло. Дивись, давай спочатку навчимось дзвонити. Нажимаєш на зелену кнопочку отут. Сюди, так? Мам, ти що, не треба так сильно? Та ну сильніше, мам. Так, ти зі мною шутки не шуткуй. О, Боже. Ой. Ну от, бачиш, все вийшло. Дивись, я тобі тут всіх записала, тепер подзвони до мене. Нащо мені до тебе дзвонити, як ти тут сидиш? Давай краще до тьоті Ніни подзвонимо. Не нажимай нічого, добре, давай подзвонимо до тьоті Ніни, давай. Алло? Алло, Ніна? О! Є, сигнал є. Чуєш, то я до тебе з нової мобілки дзвоню. То мені доця подарувала. Мам, давай, це ми вже спробували. Давай я тобі ще щось краще покажу. Так, іди займайся своїми справами. Не даєш по телефону поговорити. Да-да. Алло? Алло? Ну от, все, не треба мені ваших телефонів, дай мені назад мій. О, друге діло, все, до побачення.